Фермерські села Прибузьке та Степова Долина на Миколаївщині війна перетворила на передову. Протягом 7 місяців ці населені пункти перебували під постійним обстрілом. Нині Прибузьке зруйноване більш ніж на 65%. Степова Долина постраждала ще більше та досі залишається щільно замінованою територією. Під час моніторингового візиту до Галіцинівської громади обговорили актуальні гуманітарні потреби сіл Прибузьке та Степова Долина зі старостою Сергієм Алдобаєвим.
В Прибузькому зараз проживає 838 чоловік, Степова Долина 15 чоловік. Тут активні були бойові дії, близько 500 домів у нас всі вони пошкоджені. Ну, вся інфраструктура наша вся побита, вся розбита. Скоро буде зима і нам треба дрова. Це одна із головних проблем, які зараз приходять люди і питають, чи буде, чи не буде. Андрійович, да, спрашують за дрова. У 23-му році давали від Карітас трохи дров, дали від МОМА дрова, і ми закрили проблеми. В цьому році поки це відкрите питання. Ну, трошки в нас є з гігієнічними проблемами, наборами. Така сама необхідна, я думаю, адресна грошова допомога.
Дізнатись більше про всі верифіковані потреби мешканців сіл можна на платформі Link.